Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити новий курс, опис курсу, лендінг сторінку курсу. Для того, щоб створити новий курс, натисніть на вкладинку «Курси». Далі натисніть на «Створити курс». Введіть опис курсу, назву та короткий опис. Рекомендуємо короткий опис робити одним, максимум двома реченнями. Натискаємо «Далі». Обираємо тип курсу. За календарними планами він може мати календарні розклади чи все в записі. За оплатою він може бути безкоштовним та платним, мати чи не мати тарифи. Коли обрали тип, натискаємо «Зберегти». Далі натискаємо «Перейти в редагування курсу». В меню курсу оберіть опис. Завантажте головну ілюстрацію до курсу. Це важливо, бо дана ілюстрація буде головним зображенням на лендінг-сторінці даного курсу. Назву та короткий опис можна редагувати. Опис – це важливий елемент для лендінг-сторінки. Намагайтесь в ньому вказати найкращі сторони вашого курсу, щоб клієнт захотів його купити. При створенні опису можна додавати текст, зображення, відео та файли. Коли опис курсу готовий, натискаємо «Зберегти». Щоб подивитись лендінг-сторінку курсу, у верхньому правому кутку натисніть «Лендінг курсу». Наші вітання! Опис до вашого курсу створено. Бажаємо багато вдячних клієнтів!